Вітаю вас, шанувальники синьо-білого. Президент Ігор Суркіс розповів, чи підпишуть «Динамо» нових гравців у наступне трансферне вікно. Ця інформація дуже важлива, оскільки команда потребує посилення складу. У цьому відео я поділюся всіма подробицями заяв Суркіса. Не гайте часу і підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин, пов'язаних з «Динамо». Перевіряємо слова Суркіса. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що клуб підпише нових гравців у зимове трансферне вікно. Я готовий підсилити команду, але тільки гравцями, які підсилюють нашу гру, а не заради кількості чи бренду. На даний момент дуже важко запросити гравців, які б хотіли сюди приїхати. Ми зробимо все можливе, щоб всі трансфери, які потрібні головному тренеру, були здійснені. У нас є велика кількість людей, яких ми хотіли запросити і до війни, і сьогодні, але не всі хочуть їхати в Україну. Ми також дивимося на внутрішній ринок, але я не бачу тут жодного футболіста, який може нас суттєво посилити. Тільки в «Шахтарі». У нас є молодь, яка повинна розвиватися і вбудовуватися в основну команду, сказав Суркіс. Принаймні це позитивна ознака нових наймів. Тож, колега-фанат, що ви думаєте про заяви Суркіса? Поділіться своєю думкою в коментарях. Незабаром я надам більше інформації. До наступного відео.